І.
То я ж про те ж.
О, диви. Вони плюсики накидали всі.
Що там, хто там? Кому?
Єбать, і як нам тут відігравати, блядь?
Фантомас.
Надо було авіка брати, походу. <laughs> Ось плюсик наших.
Я пішов направо, блін, що робити? Що в них там, трешер?
Під острови нам нічого тут робити.
Трешер.
Направо, да, направо йдемо. Там здихать будемо.
Я направо йду. Під островами нема що робити, а там.
Так, зливи, грози, грім, шквали, град. Ага. Ні, Золах зараз проти нас грає, падлюка, не цей.
То що, йому плюсик кинути?
То я ж кажу, плюсики накидайте.
Фантомас он за нас грає.
О, Фантомас?
Фантомас.
А,
Да, з
Да, я
Фантомас, реально.
Києва.
бачу, я плюсик вже теж кинув.
О, Золох.
Блін, думаю, чого корабель так повільно пливе?
Нова рельза.
Це ж лінкор.
А він до нас йде прям.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
<laughs> Дивись, блядь.
<laughs>
А Фантомас на чому? Бургуні? А, він з нами. А, ми до дев'ятої.
А, не видно вже Золога.
Блять, ну що ж таке, блять? Тільки. Ось тобі Золох.
4 рикошета. <laughs>
Тільки Шикішима може стрільнути.
Іди нафіг, дядя.
Що задні башти не стрільнули, альо, блять.
А це цей не заплатив їм, походу, наверно.
Угу. Мені щось так теж кажеться.
О, єсть, попав.
Ну, підпальчик після ремочки. Яка цитадель в башню? Ти що, йоботався, Патрі? Гімна поїж, блять. Патрі, блять.
А я зараз випрус на першу,
Монтана горить.
Вона горить від мене.
да, оцю.
Золога бачу.
Угу. Я теж бачу.
Бать, ну Шикішима, ладно, я ще розумію, там калібр, йоб твою наліво.
О, Демойн. Опять не видно Демойна.
Блять, та що ж це за демон такий, який то видно, то його не видно вже. Патрі, йди в сраку, блять, тебе калібра не повинно хватати.
О, диви, надо трошки дивитися, ось. Раж є. О, тут лодка.
Бля, які літаки нахуй?
Я не дістаю до неї.
Avik, блядь. Так, Шикішима в когось стрільнула.
Що там Утрехт? Бум! Тридцятка.
Патрі горить.
<laughs> Та бийте Утрехта, алло, ну йому трошки там лишилось.
Я до нього не дістаю.
Я йому ляпнув хорошо тільки що. Ай, пробив, но це й одна пулька влучила тільки. Може вже попасти в ту підлодку, навірно.
Блядь, ну ти ж не повинен!
Перелетить в патрі. Ой, перелетить.
Сука, йобана Шикішима, блядь.
Блять, п'ятерку зніс тільки.
Хто скаже мені, що Шикішима, блядь, такий собі лінкор, тому, блядь, в рот насрати треба, блядь.
Номад тобі таке скаже.
<laughs>
Пусть навчаться, блядь, грати на ній, блядь.
<laughs>
На ній не треба грати, як на Ямато, блядь. Сука, я вчора бачив відос, де у Шикішими, блядь, Ямамото спрацював за Кракена та три поліпшення на перезарядку 10 секунд КД, блядь.
Попаду я типа. Попав, тринашку Ідзумо дав. Ну, нормальна тема. Тут теж зараз мені ще 100 пульок треба влучити в когось і буде кадешка дуже швидка.
Від кого я свічусь? А, Оркан. Він вже валити.
А Аркан, да, десь може бути на цьому.
Так.
Який Оркан? Ораж.
О, блядь, дивись, кого я тут знайшов, блядь. Ёб твою наліво, їбать, я тут знайшов собі, блядь.
А де ти взагалі плаваєш? Так ти заплив туди, лодку на собі знай. Ой, нажав. Хай буде там.
Ой.
Так, хтось стріляє вже в мене. А Монтана все в 13 км.
А я
Да-да-да.
Що вона тут робить?
то я теж хочу це спитати в неї, що вона тут забула, блядь. Що це корито, блядь, американське тут забуло, блядь.
Горить Монтана.
Лох не пробив, блядь. Блядь, перезаряджайся, йобане корито, блядь.
Ой, Ідзумо хтось дав нормально.
Перезарядилась.
А Утрехт перезарядився. Я нормально так накидав, блядь. Підлодку, блядь, зловив. Це, блядь, в чат нога підключив собі.
А, ну хто забрав мого Ідзумо? Ну блін, ну народ, ну дайте, блін, тільки долетіло до нього.
Монтана горить.
А вони за островом одви Утрехт париться де там.
А ця перекидаю.
Привіт, шишка.
Монтана корито та не <laughs> сміши.
Не хрен.
Так, а хто мене світе? Петрі може побачить. Монтана буде виходить чи ні?
Ти нахер шикіши.
Стає. Бля, повезло Утрехту, прикинь. Живий лишився, він одвернув вчасно.
Ох, мені щас не повезе. Да. Так, добре не повезло.
Нормально дали? Нормально.
Угу.
Ой, хорош Монтані дав. Стой, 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 стой. Так, зараз вона теж відповідь репне. Ну, майже обмін.
Шишка пішла в жопу.
Ого, як багато попав. І пішов взагалі.
Шишка мене щас забере. Да? Да.
А де ти її там знайшов взагалі? А, воно аж.
А вона он там стоїть, блін, сволота. А, ну якби не шишка, то мене би Мальта забрала. Пофігу. А, так я тут один лишився. Во, зашибісь.
Ох, ще раз 940. Оце урон вилітає. Так а що, там вже більше нікого немає. Де ви знайшли ті кораблі там?
Мені потрібно бігти. Рудь.
Так.
Я пішов, мені потрібно бігти.
Ага, давай, Люка, давай.
Давай, добраніч,
Давайте, гарного вечора.
Давай, щасливо.
Добраніч.
тихої ночі.
Тихої.
Так, а я піду покурю. Рудік, я швиденько.
Давай, поки ми тут ще пограємо. Так, вернуться до цих типів назад. Можна хілочку вже юзнуть трошки буде. Хто там, блядь, прислав? А, це Патріс. Справа, не побачив його.
А ще Утрехт тут шариться. А що, у нас дві точки є і очки плюсик. Не влучив Утрехта, ну, в принципі, логічно було. А де інші кораблі? Там справа сидять. Демоїн. Видно, поки звівся туди. Так, і тут Шукішима. Не виходить. Бать Патрік фуловий плавав, як таке можливо?
Las tripulaciones de los cañones antiaéreos están en alerta máxima. ¡Tontos cobardes!
У мене зайшло. А ти що, стоїш просто тип?
Ти зараз будеш перманентно світитися. Шишка там просто стоїть. І будеш зараз перманентно світитися на 2 кілометри.
Ні, не буду. Далеко, там же ж два, а він на 4.
Las tripulaciones de los cañones antiaéreos están en alerta normal.
Ось, пішло. О, хтось ще тут буде. Ось оці типи, що вони тут роблять? Давайте ріще.
Todas las fuerzas, cubran ese objetivo. Hagan que se arrepientan.
А, тут був есмік.
Vean el escudo para ese objetivo.
Тепер зрозуміло, що світився. Де вона тут стоїть, де то?
А гап включ... А, в тебе нема гапу.
Немає ж гапу. <laughs> А, вона там лівіше трошки.
Точно.
О!
Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Це було епічно, блядь. Хуяки нема. У мене нема слів.
Жесть.
Ну, це було жесть.
Ну, це коштувало того, щоб розмінятися по ХП.
Да. Це було щось, блін. Шльопи нема, блін. Просто шльоп і просто нема.
Ой-ой-ой, там шишка.
О, шишку.
Ех.
Шишка була шишка.
Повезло їй там. <laughs>
Не мішай золагу набивати дамаг, блін. <laughs>
Да я й не мішаю, бачу, на по п'ятерику відкусую тільки. Зараз буду розвертатися взагалі, щоб стріляти в когось. А може і не треба розвертатись, може треба просто.
Ні, да. Мальту, конечно, забрав епічно. Ну, бачиш, ще плюс одна фігня на цьому. На Ютубі. <laughs> Як не треба плавати на авіаносцях.
<laughs> А не попав, диви в золога. Все, перемога. <laughs> Ні, Мальта, звісно, да.
Це було дуже епічно. Що? Що в нас третього нема? Ні? Да?
Народ хоче третє місце в загоні у нас.
Ільяс пішов.
Ще раз експерта на Mecklenburg. Це вже другий експерт на Mecklenburg. Жесть, звісно, це було
Народ не хоче. Народ боїться.
2500. А там теж, до речі, було 2580 досвіду.
На-на-на-на-на-на-на.
Де воно з Києва теж друге місце. 2300 в людини. 66 600. <laughs>